Всім привітики, мої любі! І сьогодні розкажу вам про ось таку манюньку, але дуже важливу посилочку. Мені так захотілося, коли я продивлялася рекламку, пробнички, почуть, як аромати звучать на самому ділі. Це аромати від Amazing Aroma. Я, коли отримала, я нанесла і на руку, і на шию. Ой, ви не, не передаваємо. Що за аромат? Ну, наверное, напевно, табаком так пахне. Ну, почнемо. У нас заявлено п'ятнадцятий номер під назвою якраз таки Табак Лив Ваніла. Ну, що тут? Так, саме він. Так ароматно пахне. Тут такі мені е, чуються спеції, спеції тяжкі. Я наношу, не розтираю. Якісь трави. Трави такі, ну, напевно, це і є у нас як камфора мені, але тут камфора не заявлена, тут заявлено тютюн, спеції. Далі, що тут ще є? Боби тонка, ваніль, какао, квітка тютюну. Я не знаю, як пахне квітка тютюну, але мені от, отой аромат якогось такого, як камфори, як, якоїсь висохшої такої травички, ну все перебиває. І от в кінці тут відчуваються деревні ноти. Ноти такі тяжкі. І ще заявлені сухофрукти. Дуже приємний аромат. Я люблю такі тяжкі аромати. І е, також е, аромати ванілі. Хоча я тут ванілі не відчуваю. Більше якісь травки такі. Травки приємні, заспокоюючі. Ну, вечірній аромат. На літо він мені, ну, не піде. Це точно. Класний аромат. Ставлю плюс, люблю такі тяжкі аромати вечірні. Далі, мої любі, що мені по опису, по нотам сподобалось. Одинадцятий номер, і це Osmanthus Indian. Що тут у нас? Далі зараз я нанесу, щоб не змішувати. Ну, табако я, мені навіть дівчинка говорила, це тяжкий аромат залишати. Я кажу, я давно хотіла його спробувати, тому залишаємо.
Боже, це такий легкий такий аромат якихось білих квітів, невагомості, такої якоїсь димки білої. І Османтус Indian Tuberose, тут початкові ноти жасмин, травні ноти і османтус. Ну, напевно, цей османтус перебиває все, тому що жасмину я зовсім тут не чую. Зовсім. Далі серцеві ноти – це тубероза і османтус. І там османтус був початок, і тут. Дуже класний такий невагомий квітковий аромат і шлейфовий, я думаю, бо тут е, в кінці є амбра і білий кедр. Ну, така композиція, складна композиція, але теж приємна. Теж такий е, е, аромат е, можна на цілий день, але все одно краще, е, ну, десь е, ближче до вечірнього аромату. Класний, просто зачаровуюсь. І аромати, я вам скажу, дуже стійкі у них такі. Дев'ятий номер, і це у нас Амброксан Іріс. О, сексі, сексі, шмексі. У мене вже такий був від бібліотек Парфум. Теж я брала у них пробники. І цей аромат просто убойний, убойний. Просто не можу. І е, цей аромат, якраз таки амброксан, це сексі, я вам скажу. Амброксан Іріс, е, початкові ноти це жасмин, ірис, серцеві ноти це сандалове дерево, мускус. Ну, мені тут мускус і сандал. Просто, просто аромат романтики, е, якихось подорожей і безперервного секса в горах. Оце у мене амброксан Іріс викликав. Який би я аромат з цих трьох вибрала? Ну, напевно, амброксан Іріс. Амброксан – це моє. Ну, там і, і кажеться, і що е, це нота, яку е, вивели е, штучно, але вона настільки е, усіх е, обволікає, оповиває, настільки приємний. Е, і це у нас іде молекула один. Думаю, та де ж я такий аромат чула і не раз. Молекула один. У мене я замовила повноверсійну молекула два, але це не те. Треба було замовити молекулу один. Просто. Ну, не буду, не буду більше. Ну, це аромат просто десять з десяти. Це моє. Так, мої любі, тринадцятий номер. І тут у нас пачулі оранж. Пачулі оранж.
Прикольний аромат. Що тут заявлено у нас? Це аналог Coco Chanel Mademoiselle. Початковий це апельсин, бергамот. Я відчуваю бергамот. Він такий свіжий, класний. Серце це жасмин і троянда. Троянда переплелася з іншим, видать, з бергамотом. І троянда тут не така. Тут троянда якась свіжа, вся в росі, її ну, зовсім не чутно. Вона як е, така, як оті е, е, червоні, рожеві, які дуже пахнуть нав'язливо. А це просто така тендітна, романтична трояндочка. І кінцеві це ветівер і пачулі. Пачулі відчуваються, вони солоденькі, вони такі легкі, невагомі і дуже класні. Теж аромат, але всі аромати такі, ну як вам сказати, більш вечірні. Чомусь я по нотам думала, що вони легкі, невагомі, але вони більш вечірні. Далі. Далі лічі піоні. Це аромат, на який я покладаю надії і хочу, ну, щоб пахло е, піоном. Я у багатьох шукаю піони. Але це не піон. Це більше пачулі, мої любі. Пачулі піоні. Початкові ноти бергамот. А бергамот це вже агресія, це вже більш мужицькі такі. Ну, бергамот я більше люблю в мужських ароматах. Такий шипровий аромат. Початкові бергамот, лічі, персик. Ноти серця, апельсиновий цвіт, півонія. Де вона, ця півонія? Ну, може, розійдеться. А кінцеві деревні мох мускус. Уже теж тяжкий аромат, нелегкий. Такий жіночий. Всі я вибрала дуже такі аромати жіночі. Нелегкі. Тубероз Orange Blossom. Так, далі. Боже. Ой. О, це теж дуже приємний. Бергамот, квітка апельсина, ноти серця, індійська тубероза, жасмин. Кінцеві ноти, білий мускус, вергінський е, кедр. My Way, Armani. З, з оцих шести ароматів мені дуже сподобалась молекула один, однозначно, амброксан іріс. І ось оцей е, тубероза Orange Blossom My Way. От такі мої е, уподоби в ароматах. Але дуже класні аромати. Беріть, е, вивчайте і насолоджуйтесь. Це просто ці аромати роблять мій день. Цілую, люблю, ваша Людмила. Не відмовляйте собі, замовляйте і насолоджуйтесь ароматами від Amazing Aroma. Цілую, люблю, ваша Людмила.